Доброго дня! Розпочнемо наш перший урок. Сьогодні ми навчимося набирати першу петлю і в'язати ланцюжок із повітряних петель. Вчимося правильно брати нитку для в'язання крючком. Кладемо нитку на руку, обгортаючи вказівний палець. Довгу робочу нитку притримуємо мизинцем та безім'янним пальцем. Великим та середнім пальцем тримаємо короткий кінець нитки. Кладемо крючок на ліцеву сторону нитки, робимо оберт вниз, переворот. Потім ми перехватуємо великим і середнім пальцем наше перехрестя, щоб воно нікуди не з'їхало. При цьому притримуємо вказівним пальцем правої руки нитку на крючку. Накидуємо нитку на крючок і протягуємо її в петлю. Ось у нас получилася перша петля. Давайте спробуємо ще раз. Ниряємо під нитку, робимо оберт крючком і затягуємо нитку в петлю. Ось наша перша повітряна петля. Точно так ми першу петлю можемо зробити і без крючка, тільки пальцями. Ми перекрещуємо петлю, ниряємо пальцями в неї і витягуємо робочу велику нитку. Затягуємо нашу петельку. Тепер в цю петлю ми можемо вставити крючок і продовжити роботу крючком. Щоб набрати цепочку із повітряних петель, а із повітряних петель починається абсолютно будь-яка робота з крючком, робимо накид і протягуємо нитку в петельку. Це друга петля. Знову робимо накид, протягуємо. Ось готова третя петля. І продовжуємо набирати цепочку скільки, скільки вам необхідно. В результаті ми отримуємо ось таку цепочку із повітряних петель.